Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Дякую. Ми, перш за все, ми вдячні нашим Збройним силам, що ми маємо змогу грати в футбол, і люди повертаються на трибуни, і люди присутні на трибунах і підтримують чи господарів, чи гостів. Це саме головне, що головне, що перемога була. А по грі ми грали проти хорошої, дисциплінованої, навченої команди. Ми знали це, ми їх переглядали, ми з ними вже грали <clears throat> і витримали натиск, ми витримали ігрову модель, яку, як грає агробізнес, короткий, середній пас. Вони не, не, на цьому, ну, полі вони грають в пас, і треба просто це витримати. І витримали, і в кінці забили голи.
Скажіть, будь ласка, яка, власне, була першочергова ігрова установка команді на цей, на цю зустріч?
Установка зіграти дисципліновано, це саме головне. І не допуститися тактичних помилок. Це саме головне було.
Як вважаєте, команда справилася з поставленим завданням, чи були, чи є запитання до якогось конкретного епізоду?
Ні, команда справилась, то зрозуміло, там помилки були, є, і вони будуть, вони тактичні, тому що коли команда на м'ячі, постійно команда господарів, а тобто рухатись по м'ячу завжди важко, і деколи концентрація може загубитися. А так ми зіграли дисципліновано, все нормально.
Як можете прокоментувати епізод з непризначеним пенальті у ворота агробізнесу? Коли була та, там, де рука була?
Це коли м'яч в руку, там в руку, ну там з близької відстані, там, ну, я вважаю, ну не знаю, я не коментую арбітрів ніколи. Там таке п'ятдесят на п'ятдесят, так само, як і в першому таймі, де Войтіховський впав, так само п'ятдесят на п'ятдесят. Так що, скоріше всього, що ворота агробізнесу, і, ну, я думаю, що там пенальті не було, тому що коротка відстань.
Добре, чи... О, ще якраз нам так пощастило, бачите, що дограли.
Да, да.
Е, от, бо в цьому, бо Вікторія з Карпатами, що починали скоріше, ніж ми, майже на годину, то ще другий тайм тільки почали через тривогу. Е, чи було, чи було якесь додаткове завзяття на сьогоднішню зустріч в колишніх гравців агробізнесу?
Е, ну, це вже в них треба запитати. Ну, ми приїхали грати в футбол, а колишні футболісти агробізнесу, то зрозуміло, що вони щось хотіли доказати, і вони те і роблять. Так що, та ні, накручувань таких особистих не було.
Хочу в першу чергу привітати команду «Лівий берег» з перемогою.
Е, глядачів привітати з наступаючим Великоднем, велике свято. Що стосується ігри, ну, вину беру на себе за сьогоднішній матч, за попередні матчі, тому що це, напевно, моя вина, бо під підбором футболістів займався я. І коли ми даримо Вікторії, мимо м'яча махаємо, тут <laughs> даємо передачу на вісімдесят п'ятій хвилині. Тут коментувати нема що. Просто беру на себе вину і будемо рухатись далі.
А ну, я ж, чесно, така гра, що ж не знаю, що вас ще запитати.
Тут нема що коментувати, знаєте, є осадок, тому що е, ми даримо е, такі ігри, віддаємо. Я не говорю, що ми мали виграти, але, по крайній мірі, це так. Я рахую, що нічийна ігра була. Ну, але ще раз говорю, Вікторії ми подарили, тому що там лень махнув, тут слива махнув, ну, це велика розкіш. Ну, це моя вина, тому що ну, я їх запрошував в цю команду. І, ну, що маємо, то маємо.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.